Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу. Сьогодні я готую на своїй кухні млинчики з печінкою. З печінкою. Для цього я взяла, вимочила двісті п'ятдесят грамів печінки, дуже гарно вимочила, порізала на шматочки і тільки після того вимочила. Далі нам понадобиться двісті п'ятдесят грамів кефіру, сіль, цукор, цибулина, дві морквини, одне яйце, двісті грамів борошна та олія і чорний мелений перець. І спочатку ми будемо готувати млинчики. Змішуємо яйце, одну столову ложку цукру, пів чайної ложечки соди, перемішуємо, додаємо двісті грамів кефіру або кислого молока і теж дуже гарно поєднуємо. Потроху додаємо борошно і добре вимішуємо. Розмішуємо до консистенції жирної сметани. Після цього додаємо воду, щоб тісто вийшло як на млинці. Тісто повинно бути рідесеньке, як на млинчики. Таке рідке, млинчики, як завжди. Не оладушки, а коли ми випікаємо тонесенькі млинчики. Сюди ж додаємо дві столові ложки олії і продовжуємо замішувати тісто. Разом з олією перед тим я вкинула дрібочку солі.
У тісто я додала двісті грамів води. Воно так трішечки густеньке, бо на печінкові блинчики я готую не звичайне таке тісто, а на кефірі. Воно повинно бути трішки такі товстенькі млинчики, не ду-, не дуже тонкі. Ось така вийшла густота нашого тіста. Виливаю тісто на сковорідку і печуться наші такі млинчики. Отак, досить легко вони відстають від сковорідки. Пропікаємо їх тільки з одного боку. Отак, викладаю їх сюди. За кожним разом перемішуємо тісто і вливаю отак, пів черпачка на сковорідку. Ось такі пупиришки утворюються на наших блинчиках. Перший раз я змазала сковорідку олійкою, а далі вже допікала без змазування олією. І на, при температурі, на середній температурі, у мене індукційна плита тисячу вольт. І так вийшло у нас таких гарних, як сонечко, десять млинчиків. На невеликі шматочки розрізую печінку. Її нам потрібно буде підсмажити. І так, нарізали на шматочки печінку. В сковорідку налила олію і підсмажуємо печінку на сильному вогні в достатній кількості олії. Через дві хвилини вогонь збавляємо, печінка наша підсмажила з обох боків, і досмажуємо на вогні, який є менше за середній. На дрібну терку натираю дві морквини.
На цю ж саму терку натираю одну цибулину середнього розміру. Таку. При цьому у нас печінка томиться на дуже слабенькому вогні. Додаємо сюди моркву і цибулю. Додамо трішечки олійки, небагато, буквально ложечку. І вогонь доводимо до середнього. І через хвилинку вливаємо грамів сто води. Додаю перець чорний мелений, пів чайної ложечки, хто любить, може цілу чайну ложечку, і чайну ложечку, трішки неповну солі. І все це добре розмішую. І готується до тих пір, доки не википить вода. В кінці додаю пару листочків лаврових. І так, печінка у нас протушкувалася, майже немає води, виймаю лаврові листочки. Печінку з морквою та цибулею перекладаємо в мисочку, щоб вона трішечки охолола. І так ми приготували такі млинчики. І так вони виглядять з другого боку. І такі будуть вони зовні. Печінка приготовлена отаким способом, дуже-дуже смачна і так. Саме поєднання дуже гарно промитої і вимоченої печінки, порізаної шматочками, з морквою, цибулькою, перчиком, просмажена на сильному вогні, а потім протушена на слабенькому вогні, вібрала відтінки і перчику, і сольки. Трішечки вона і солонкувата, і приперчена, відчувається гарний перець і сіль, чуточку солонкувата, бо млинчики заберу трохи солі і буде якраз те, що потрібно. Далі ми печінку перекладаємо у чопер і переб'ємо її. Подрібнили блендером і тепер потрошку викладаємо на кожен блинчик. Масу розподіляю по млинчику рівномірно, майже по всьому блинчику, так.
По краю. Звичайно, викладаємо печінку на ту сторону блинчика, яка трішечки запечена, а та, що світла, повинна залишатися отакою. І так готую наступний блинчик і скручую. Світла сторона у нас виходить так. Далі кожний налисничок ми розрізуємо напополам. І такі вони получаються в розрізі. Так вийшло, погляньте, які ж дуже красиві і смачні налисники з таким печінковим прямо паштетом. Ну, я не буду вже коментувати, все і так видно в розрізі. Дуже вони получаються смачні саме за цим рецептом. Я завжди їх готую тільки так, на кожне свято. І коли схочеться чогось смачненького на обід приготувати. І якщо сподобався мій такий нехитрий рецепт, будь ласка, поставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Саме на кисляку або кефірі получаються млинчики такі ідеальні для печінкових млинчиків.